Дитячі новорічні кофтинки LupiLu Pepperts йдуть в упаковочках, дуже класні. Мають вони таку певну особливість. Деякі з цих кофтинок будуть блимати. Зараз ми кожну модельку покажемо ближче. Тут всі батареєчки працюють гарненько. Дуже приємна на дотик, тепленька. По складу тканини 100% акрил. Ось така моделька на 98-104. Тут мав би носик світитися, але напевно, що під час транспортування сіла батареєчка, тому, на жаль, не світиться. Але від цього кофтинка не менш красива. На старших з 8-10 років 100% поліакрил. Тут блимають ялиночки. На 12-14 років. Дуже гарненький, ніжний такий колір. Також сердечка блимають. Ось така моделька на 10-12 років. Теж дуже красива. Така ж моделька на 134-140, на 10-12 років. Така ж моделька на 8-10 років. І рожева, ніжного такого пудрового відтінку. Також будуть блимати. Дана кофтинка буде також на вік 8-10 років, 6-8, 8-10 та 10-12 років.